Магазин МеблікА, хочемо розказати вам про ліжечко "Ліон". Перше, досить гарна спинка, має невеличкий нахил. Ви можете зручно сидіти, дивитися телевізор, читати книги. Матрасик доволі пружний. Ось він в розрізі. Тут іде дерев'яна рама, войлок, пружинки щільні. Далі йде еластичний войлок і пінополіуретан. За бажанням можна взяти, тут буде стальна рама, далі буде пружинки окремі, кокосове волокно і пінополіуретан. Це за окрему плату. В базовій комплектації ліжечка є матрасик, підйомний механізм на газліфтах і велика ніша для зберігання речей. Зверніть увагу, що знизу є ніжки, тому ваші речі не лежать на землі і не тягнуть вологу. І, відповідно, прибирати під ліжком теж не складе вам проблем. Чекаємо вас в магазині МеблікА.